Вітаю вас, мої рідні. Я не знаю, чесно кажучи, ніхто з нас свічку не тримав, про що там на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй говорили Зеленський з Дональдом Трампом, але, по ходу, результати цієї розмови не віщують нам нічого хорошого. І це не стосується винятково продовження або масштабування бойових дій, які відбуваються тут в Україні. Це буде щось масштабного, світо... великого якогось глобального світового характеру. Я вам зараз поясню, про що говорю, до чого тут Зеленський і чому на вівторок скликають всіх генералів, всіх генералів Пентагону. Ви підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео і е, поділіться ним, будь ласка. Ну і мій інстаграм, В нижнє підкреслення Соломка. Отже, що сталося? А, міністр війни Сполучених Штатів Піт Гегсет терміново, негайно скликає всіх генералів і всіх, точніше, генералів-офіцерів рангів О сім і О десять а, і їх старших радників негайно прибути в Пентагон на якусь термінову нараду. Ніхто не пояснює, що це буде за нарада, про що будуть говорити, але найсильніші, найтоповіші генерали Пентагону Міністерства оборони Сполучених Штатів повинні прибути на нараду. А те, що відомо на даний момент, деякі є, як це називається, інсайдерські дані. Зустріч відбудеться вівторок в Вірджинії, навіть високопоставлені генерали і їхні штаби не знають причин. А виводять кожного генерала і флагмана з Тихого океану, сказав американський один чиновник. Це дуже дивно і це дуже насторожує. В Штатах і в деяких інших країнах і часових поясах працює близько восьмисот генералів та адміралів. Ніхто не міг пригадати, щоб міністр оборони наказував такій кількості військових генералів і адміралів зібратися ось так. Тому це викликає, звичайно, занепокоєння щодо безпеки. Люди там дуже стурбовані, вони не мають уявлення, що це означає. Поки не ясно, чи має там бути присутнім сам Дональд Трамп. Поки не зрозуміло. Що це несе, не ясно. Але ми з вами дуже чітко знаємо, про що Зеленський з Трампом домовилися воювати. І навіть Трамп сказав країнам НАТО, які наближені до Росії, що варто збивати російські винищувачі, які будуть залітати в їхній повітряний простір. І вже Марко Рубіо, державний секретар, потім, коли зустрічався з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим, проартикулював значно жорсткішу позицію, що вони вимагають закінчення війни. Це вже звучало як вимога. І м- Джей Ді Венс, віце-президент, теж, виступаючи на брифінгу, сказав, що Трамп стає нетерпимим щодо Росії. Тому чого саме стосується таке зібрання у вівторок генералів, топових генералів Пентагону, російсько-української війни, протистояння НАТО з Росією або, можливо, протистояння з Китаєм, ми поки що знати не можемо. Але однозначно Зеленський отримав у Трампа погодження на те, аби продовжувати війну. Ми ж знаємо, що Зеленський зібрав напередодні поїздки у Сполучені Штати фракцію «Слуга народу», де сказав, за інсайдерською інформацією, що в нього є сили, є енергія, є наснага далі продовжувати боротьбу, він готовий воювати, так нібито він сам іде е, на фронт воювати. Так? От вони домовилися про це. І після того, як вони зустрілися з Трампом у, на, на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, він вийшов дуже одухотворений, він вийшов в хорошому настрої, він вийшов в хорошому гуморі. Таким чином, і потім на, в інтерв'ю Fox News він був теж дуже в хорошому настрої. Можемо припускати, що всі пропозиції, які він озвучив Дональду Трампу, всі свої ідеї Трамп схвалив. І навіть сказав, що Україна може повернути собі свої території за допомогою країн НАТО. І потім те, що мене особисто дуже насторожує, якраз таки, що стосується нашої з вами долі і наступних кількох ночей. А... Це фраза Зеленського про те, що якщо Росія буде продовжувати бити по енергетичній інфраструктурі, американці дали добро на те, аби відповідати, на те, аби давати відповіді. І це будуть не тільки дрони, а це нібито Зеленський натякає на щось значно потужніше. Я не знаю, це можуть бути томагавки або якісь інші е- американські засоби ураження. Але насправді навіщо це брати і анонсувати, поки воно не відбулося? Нехай той томагавк, якщо дійсно ми його отримаємо, або якась інша ракета, яку Трамп дозволяє запустити вглиб Російської Федерації, нехай вона спершу прилетить туди, а потім ми як е, скажемо, нас там ні, це не американське, це щось прилетіло. Ніякого відношення до Америки це немає. Навіщо це анонсувати? І <laughs> чому я сказав, що я боюся? Де зараз Зеленський? Де зараз Єрмак? Їх немає в Києві. Згадайте найпекельніші ночі, які були в Києві і які були а, в небі нашої країни. Це якраз таки ті ночі, коли топового керівництва нашої держави не було в Україні. Вони десь були у закордонних відрядженнях, у Європі або у Сполучених Штатах Америці. Я боюся навіть уявити собі, що буде відбуватися. Тут можна побажати тільки одного – спускатися обов'язково в укриття. Ні в якому разі не нехтувати безпекою. Тому що, здавалося б, жартівлива і дурна фраза Дмитра Медведєва, так, цього, як він, тут там він заступник секретаря чи секретар Радбезпеки, що е, на залякування Зеленського, Зеленський же як сказав, що Росіянам, російським е, політикам варто згадати, де знаходяться їхні укриття, якщо вони будуть продовжувати діяти таким чином. А Медведєв відповів, що ми можемо застосувати таку зброю, що вам і укриття не допоможуть. Ми зможемо, можемо, звісно, похіхікати з цього старого алкоголіка, але, ну, знаєте, момент буває, коли вже і, коли вже, вибачте, і не до сміху. Тому, повертаючися до цієї е, розмови Трампа і Зеленського, про те, що Трамп йому дає добро на подальшу війну. Трамп дає добро, добро на якийсь можливий контрнаступ, і навіть Wall Street Journal про це написало, що Зеленський проінформував Трампа про можливі наступальні подальші дії, задля чого знадобиться розвідувальна інформація від Сполучених Штатів. Так, це наступний факт. Е, це наступний факт. І тепер скликаються генерали. Це означає, що може бути велика війна. І війна може бути скрізь, не тільки в Україні, а війна може бути і в Європі. І я, чесно кажучи, не заздрю тим українцям, тим молодим українцям, хтось їх називає ухилянтами, але я вважаю, вони прийняли рішення виїхати, можемо засуджувати їх ціні, що вони знову опиняться в епіцентрі бойових дій, що знову вони е, будуть щось робити. Вони, в принципі, можуть приєднатися теоретично до е, лав Збройних сил європейських країн. Їм там запропонують хороші контракти за дуже хороші гроші. Але факт залишається фактом. Треба буде воювати і треба буде, е, треба буде воювати і треба буде ризикувати своїм життям. Потім згадаємо ще одну історію. Буквально місяць тому, перед, е, е, після саміту в Анкориджі в Алясці, Зеленський літав разом з європейськими лідерами до Трампа, і були припущення, що він може дійсно погодитися піти, прийнявши непопулярні рішення. Але тоді під непопулярними рішеннями ми з вами що розуміли? Ми розуміли здачу якихось територій. Зараз під непопулярними рішеннями, складними рішеннями, він про це говорив на фракції, можна е, припустити, що це буде додаткова мобілізація, що це буде зниження мобілізаційного віку, це може бути мобілізація жіночого, жіночої частини населення, наприклад, жінок, які мають е, медичну, медичну освіту. І його свіже інтерв'ю Axios, в якому він говорить, що після війни я готовий скласти, я готовий піти від влади. Так? Е, тобто, якщо він дійсно готовий піти, піти на владу, то йому по барабану, він буде приймати будь-які непопулярні рішення. Йому абсолютно пофіг. Поки що ми не побачили цих непопулярних рішень, і це може говорити тільки про одне, що Зеленський ніяк не хоче втрачати владу. Він хоче воювати, він хоче триматися за владу до останнього, тому що черговий контрнаступ продовжує його скажімо, його повноваження і відсуває подалі, подалі, подалі і подалі тему виборів в Україні. Я вже вам казав так само, що е, була інсайдерська інформація, нібито була найнята команда людей, які починали, е, працюючи на Офіс президента, готуватися до виборів. Але ось після цієї зустрічі Трампа і Зеленського, коли Трамп дав йому добро на контрнаступ, на продовження бойових дій, цю команду розпустили, проекти перервали, і от оце їхнє рукостискання, мені здається, символізує подальші дуже важкі часи. Ця зима буде важкою, буде холодною, буде темною, буде кривавою. На жаль, нам з вами потрібно до цього готуватися. І сподів... залишається сподіватися тільки на те, що ця війна не розповзеться на всі країни Європи і не розповзеться на цілий світ. Бо дзвіночок з Пентагона всім генералам, які розкидані по світу, він не віщує мені, не віщує нам, рідні мої, нічого доброго. Тому зараз групуймося, ви бачите, настільки ситуація критична, вона навіть більше критична, ніж була у дві тисячі двадцять другому році. З усіх, з усіх причин. Чому це небезпечно, оцей, оце рукостискання? Чому воно небезпечне? Бо якщо війна розповсюдиться на країни Європи, якщо дійсно розпочнуться серйозні бойові дії, то нашим європейським партнерам, країнам НАТО, буде точно не до того, аби передавати нам зброю або за свої кошти закуповувати зброю в Сполучених Штатах і передавати нам. Вони будуть закуповувати зброю для себе, будуть закуповувати амуніцію для себе. Дай Бог, щоб я помилявся, дай Бог, щоб ці прогнози виявилися надто песимістичними. Але нам залишається тільки спостерігати. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, будь ласка, розкритикуйте мене у коментарях, але поставте лайк, аби відео в YouTube це відео побачило якомога більше людей. Я вам дякую, до зустрічі.